To tell you. Few of us will ever know the blessing.
Розділ перший. Містер Джонс, господар ферми Панський хутір, замкнув курники на ніч, але так наклюкався, що геть забув про лази для молодняка. Погойдуючись з боку в бік і виробляючи якісь чудернацькі па з ліхтарем у руках, він так сяк доплентався до будинку, скинув чоботи біля задніх дверей, налив собі останній, але. Розділ перший. Містер Джонс, господар ферми Панський хутір, замкнув курники на ніч, але так наклюкався, що геть забув про лази для молодняка. Погойдуючись з боку в бік і виробляючи якісь чудернацькі па з ліхтарем у руках, він так сяк доплентався до будинку, скинув чоботи біля задніх дверей, налив собі останній, але тільки на сьогодні, ясна річ, кухоль пива з бочки на кухні і почимчикував до ліжка, де вже голосно хропіла місіс Джонс. Тільки-но світло у спальні згасло, у всіх господарських будівлях ферми почалося шархання та метушня. Протягом усього дня ходили чутки про те, що старійшина, призовий кнур середньої білої породи, минулої ночі бачив дивний сон і хотів поділитися ним з іншими тваринами. Було вирішено провести збори у великому сараї, одразу як містер Джонс припинить тинятися двором і вляжеться спати. Старійшина, так його всі називали, хоча на виставках він виступав під псевдонімом Вілінгдонський красень, був настільки шанованим кнуром на фермі, що кожна тварина була готова пожертвувати годиною сну.